Вони мали рацію, коли казали, що візуалізація – це просто красивий плакат. Сім років у мене не збувалося нічого до того моменту, поки я не зробила одну річ. Коли ми з Артемом познайомились, він був офіціантом, а я робила манікюр і вчилась в універі. Ми жили у маленькій однушці, а мрії мої були такі великі, що вони ледве вміщалися в тій квартирі. Десять років тому я зробила свою першу дошку візуалізації. І чесно, сім років вона не працювала взагалі. Я вірила, чекала, але життя стояло на місці. І все змінилося, коли я зробила одну єдину річ. Не наклеїла нові картинки, не переписала цілі, не купила нову книгу. Я змінила мислення. Саме тоді запустився процес, який сім років стояв на паузі. І вже за три роки збулося все. Переїзд на інший рівень життя, дім із видом на море, гори і ліс, дівочі хотілки, які більше не доводиться відкладати, подарунки рідним. Мрії перестали бути картинками, вони стали моєю реальністю. Візуалізація без мислення – це просто красивий плакат. З правильним мисленням – це інструкція до створення свого життя. Хочеш дізнатися, що я зробила? Переглядай мій урок «Мислення переможця».